Доброго ранку, шановні гості мого каналу. Хочу поздоровити вас зі святом Покрови сьогоднішнє, е, мужиків та взагалі всю країну зі святом Збройних сил. Так, армії. Тепер далі. От самець. Самець я вже на кінець то можу втішитися, бо він заліз в годівницю, попробував моєї гранули, практично все виїв, трошки порозкидав. Так, далі. Буряки, зелень, він все їсть. Морква тут лежить, не їсть. Е, кукурудзу теж не гризе. Яблука, ну, яблука і все остальне, що я даю, він собі їсть. Яблук зазвичай я даю забагато. Кабачок не їсть. От. Ну, все. Почав їсти, значить все добре. Зараз я йому буду його норму кидати, а норма в нього буде п'ять п'ять кілограмів було десь триста грамів. Ну, п'ять з половиною кілограмів будемо на кожний кілограм е, потрібно тридцять грам, тридцять-тридцять п'ять грам гранули мені давати, тобто сто п'ятдесят грам гранули. Е, В сутки він має з'їдати сто п'ятдесят до двохсот. Я ось горнятку буду йому давати, в яке міститься двісті грам гранули, а остальні соковиті корми буду кидати йому вдосталь. Для того, не знаю, чи він воду п'є, чи є вода ще. Ой, водичка. Водичка в нас є, бачите? Ой. Ну, напевно, він ще її не п'є, ну, але то все з часом. Якщо в вольєрі чи в клітці є достатньо соковитих кормів, то нутрії мало що або зовсім не п'ють воду. Все. Буду продовжувати годувати. До побачення, всього найкращого.